п'ятнадцятого листопада в Запоріжжі стартує опалювальний сезон. Саме в цей період збільшуються випадки пожеж внаслідок порушень правил безпеки при використанні пічного та газового опалення. Лише за жовтень в Україні сталося сто тридцять три такі пожежі, під час яких загинуло п'ятеро людей. Всього ж з початку року зафіксовано понад дві з половиною тисячі займань саме з причин необережного використання опалювальних приладів. Про це під час брифінгу в медіа-центрі «Україна Укрінформ» розповів пресофіцер Де Ес Ен Ес України Олександр Хорунжий.
дві тисячі шістсот двадцять сім пожеж, це близько п'яти відсотків таких пожеж, сталося саме внаслідок порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного та газового опалення. Внаслідок пожеж загинуло сто двадцять чотири людини, з яких чотири дитини, травмувалося дев'яносто сім осіб, з яких чотири дитини. Безумовно, Де Ес Ен Ес проводить ряд профілактичних заходів для того, щоб зменшити кількість і запобігти саме пожежам під час осінньо-зимового періоду, тому що саме в цей період фіксується різкий скачок і фіксується найбільша кількість пожеж.
Рятувальники, зокрема і запорізькі, регулярно роз'ясняють людям правила пожежної безпеки у побуті та розповідають, як уникнути пожеж під час опалювального сезону. Радять бути обережнішими при користуванні свічками, пічкою, газовими приладами та електрообігрівачами.
Не слід застосовувати для обігріву приміщень саморобні електроприлади, не ва-, не варто вмикати в мережу одночасно багато електроприладів, тому що це може призвести до перевантаження електромережі, звідти короткого зам-, замикання і від-, звідти пожежі. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу і не потрібно залишати, відповідно, такі прилади без нагляду. Відповідно, якщо люди звернуться до Де Ес Ен Ес з проханням обстежити їхнє помеш-, помешкання на пожежну безпеку, то можу вас запевнити, що Де Ес Ен Ес не відмовить.